Дорогі наші захисники та захисниці, від щирого серця дякую вам за те, що кожного дня, кожну годину, кожну хвилину, кожну секунду охороняєте нашу матінку Україну. Дякую вам за те, що я можу знімати це відео під цим блакитним, спокійним небом. За те, що я можу прокидатися та побачити маму, тата, старшого братика, бабусю та дідуся та піти до своєї школи. Коли я виросту, я теж піду охороняти нашу батьківщину. Дякую вам за те, що ви ризикуєте своїм життям задля нас, за ваш захист, за вашу сміливість. Низький вам уклін. Нехай Пресвята Богородиця охороняє та оберігає завжди вас.